Взагалі я вам скажу, що такий час, проведений на стрільбищі, він, він незамінний, тому що починаєш відпочивати думками від міста, від всього. Можна настрілятися і дуже гарно відпочити. Витримала душа поета, як говориться, сходили ми до мішеньки, подивилися, що ми наробили на ромбіку номер чотири з патроном Клін двадцять два. Зрозуміло, що треба перестрілювати, оскільки там воно все полетіло, не зрозуміло куди і як. Це дуже гарний початок, тобто самі бачите вартість боєприпаса, звук пострілу, відсутність віддачі. Тобто для тренування це саме-саме-саме, що не є найкраще. Так, знайшли мішеньку і починаємо. Доброго дня! Так як і ми обіцяли, нарешті ми вибрались на стрільбище Ем Ес Ка «Сокіл» недалеко від міста Рівного. Взяли з собою той самий апарат, який я вам показував тоді в кадрі, змінили приціл на загонний Vortex. І зараз ми попробуємо підібрати декілька видів боєприпасів. Там у нас їх, здається, вісім штук ми взяли, вісім видів боєприпасів. Зараз ми візьмемо, відстріляємо їх на мішеньках і подивимося, яка, який боєприпас найкраще підходить саме цьому стволу. В процесі, так як я і говорив, зміни боєприпаса ми будемо використовувати протяжечку для того, щоб зменшити кількість вистрілених патрончиків. Мішенька у нас встановлена на п'ятдесяти метрах. Для малокаліберної гвинтівки це якраз саме оптимальна відстань. Йдемо до столу і починаємо наш тест. Використовувати боєприпаси ми будемо от такі послідовності, як вони стоять. Пристріляний карабін, ну ми привели вже його до якогось нуля. Оці патрончики, це Celebelt, Subsonic експансивна. А всі решта ми вже будемо просто, не змінюючи точку прицілювання, будемо просто робити групки. Подивимося, що з цього вийде, будемо стріляти по п'ять пострілів. Починаємо. Починаємо ми для початку з сі сі ай Standard Velocity. Мішенька, ромбики зверху перший, другий, третій, четвертий. І потім ми будемо стріляти шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тобто один, два, три, чотири це у нас будуть ромбики. Далі пішло у нас шість, сім, вісім і дев'ять. Починаємо наші експерименти. Стандарт Velocity, перших п'ять пострілів, ромбік номер один. Так, знайшли мішеньку і починаємо. Перших п'ять пострілів ми зробили, стернемо стволик, ставимо на паузу і починаємо других п'ять пострілів. Так, перша п'ятерка у нас полетіла, стволик ми протягнули протяжечкою, пройшлись, так як і говорили. Беремо наступних п'ять боєприпасів, це та ж сама фірма сі сі ай, використовуємо патрончик Stinger. І так, п'ять пострілів, сі сі ай Stinger, подружиться він з Savage B двадцять два чи не подружиться, зараз будемо бачити. І так, погнали.
Ну, судячи з того, що я бачу, то Stinger не хоче дружити з Savage B двадцять два саме цей. Будемо бачити, як він буде дружити з іншими боєприпасами. Знову витягуємо затворчик, беремо нашу протяжечку. За всіма правилами жанру, як говориться, ми б мали відкрутити модератор і протягнути стволик зі знятим модератором, але для того, щоб нам нічого не пошкодити, не нарушити, ми зробимо це так. Ну, давай. Але вам я рекомендував би все ж таки знімати модератори перед тим, як ви будете робити таку операцію. Так. Я думаю, двох разів достатньо буде. Вирівнюємо затворчик і заводимо його. І так, беремо наступний боєприпас. Це у нас іде сегмент ейч пі Subsonic, та ж саме сі сі ай. П'ять наступних, мішенька номер три, той же ж самий ромбік. Погнали! Та ж сама процедура з протяжкою. І будемо далі пробувати ганяти Savage B двадцять два і з боєприпасами, які у нас сьогодні на тесті. Так, є наступний новинка на нашому ринку. Це патрон сі сі ай Clean двадцять два. Пише, що він гіпервисокоскоросний, але він не бистріший за Stinger. Подивимося, що він нам покаже. Отакі от вони пофарбовані, не менше залишають освинцовки на стволі. Ну, поба-, ну, ми цього не побачимо, звісно, але глянемо, чи сильно це допоможе даному боєприпасу потоваришувати з нашим карабіном. Не знаю, можливо, можна було б навіть і протяжечку не використовувати, подивитися, як воно, що воно буде себе вести. Четверта п'ятірочка, мішенька, ромбік номер чотири. Мішенька наша пострадала, це я бачу чітко. Зараз намагаюся її зловити, коли вона підніметься, потрібно нам.
Останній постріл зірвав, тому що мішенька не хоче у нас триматися нормально. Не витримала душа поета, як говориться. Сходили ми до мішеньки, подивилися, що ми наробили на ромбіку номер чотири з патроном Клін двадцять два. Зрозуміло, що треба перестрілювати, оскільки там воно все полетіло, не зрозуміло куди і як. Тобто зараз ми тоді спробуємо цілитись у шісточку і подивимося все-таки, що ж воно нам покаже по нерухомій мішені, яка не болтається. Патрон той самий, Клін двадцять два. На мішеньки цифра шість. Погнали. Так, є. Наступний у нас іде Hornady Varmint Express. Так, це він у нас вже буде, значить, будемо цілитись в цифру сім і глянемо, що ж він нам покаже. Протяжечкою не користуємося, повіримо виробнику, що засвинцювання там не буде. Сімку бачимо. Погнали. Витягуємо затворчик, беремо нашу протяжечку. Два. До речі, на саважиках всі власники болтових гвинтівочок мають знати, що на самому затворчику ось тут є така міточка. І оця от міточка має бути у вас з накольником для того, щоб його легко і гарно входило у ресивер. Хоп! І все гарно. Білот, клап, цифра вісім. Я вам скажу відверто, мені як власнику калібра шість і п'ять стрільба з даної гвинтівки при такій кількості пострілів, як робиш. Ну, я скажу так, в Крідморі, коли починаєш вистрілювати стільки, то потім починає текти скупа сльоза, тому що вартість боєприпаса тут і там. Ну, я навіть не знаю, скільки це разів. Мабуть, ну, в десять точно. І так, ми на мішені. Точка прицілювання цифра вісім. Погнали.
Так, є та ж сама процедура, що протяжечка від Sapsan Hunter. Умовно чистий ствол. Наступний боєприпас — це у нас Hitch Velocity від ер ве ес. Глянемо, що нам німці скажуть, чи подружаться у нас німці з американцями. Взагалі я вам скажу, що такий час, проведений на стрільбищі, він, він незамінний, тому що починаєш відпочивати думками від міста, від всього. Можна настрілятися і дуже гарно відпочити. І так, цифра номер дев'ять. Полетіли. Є передостання п'ятірка в мішені. Я вам скажу відверто, що мені сподобалось. Е, звук пострілу однотипний. Немає, громче, тихіше. Але там, здається, швидкість виліту триста вісімдесят п'ять. Тобто воно надзвук. Тому, мабуть, і звук такий. Тому що Хорнаді, він у нас такий, як говорять, на грані фола. А швидкості, як правило, на боєприпасах вказуються середні. Тобто одна може полетіти швидше, друга повільніше. Заключна п'ятірка у нас буде той самий Білот, Чех, Сапсонік, ашпешка. Пам'ятаєте, що на п'ятдесят метрів кутова хвилина умовно. Це півтора сантиметра. Хоча я дуже сильно сумніваюся, що там хоч щось у нас півтора сантиметра прилетіло. І так, заключний етап — це у нас, ну, центр мішені. Єдине, що незручно на цьому прицілі, тут все-таки сітка йде аровська так звана. І ота крапка посередині, вона закриває доволі велику ділянку на мішені. Сапсонік, центр мішені. Поїхали.
Все. Ну, судячи з того, що я бачу, ну тут принаймні в мене в центрі хоча б видно ті отвори, куди ми що попали, ну то я вам скажу, що вроді би дуже-дуже непогано. Подивимося, подивимося, трішки ще постріляємо. Надо не забувати, що е, карабін, так скажемо, умовно, він не обкатаний. Тобто, да, є у мисливців є таке поняття, як обкатаний, обкатаний карабін. Він фактично нульцевий цей карабін, він настріл тут, здається, має, якщо має пачку, то це дуже добре. Е, в подальшому, в процесі чисток, в процесі експлуатації, групи, як правило, на малокаліберних гвинтівках вони починаються, починають зжиматися. І не факт, що те, що на даному моменті у нас полетіло, скажімо так, у відро, умовно, потім воно може видавати доволі пристойні групи. Тобто тут ми закриваємо питання, йдемо до мішеньки і будемо передивлятися, що ж ми там наробили. Беремо лінієчку, беремо пачечки, ми вам будемо показувати, от в якій вони послідовності, отак от вони в мене є. От таким от паровозиком вони у нас поїдуть до мішеньок, і ми кожну пачечку з лінієчки вам приставимо до мішеньки, щоб ви бачили, що ж ми там нарешті настріляли. Погнали!
Скажи, будь ласка, як ти взагалі відносишся до цього калібру двадцять два ел ер? Як він тобі?
Ну, я відверто скажу, цей е, і калібр, і карабін, взагалі калібр, да, от двадцять два ел ер, ну, то, як говориться, від старого до малого. Для початківців стрільців, які взагалі хочуть себе зрозуміти, чи варто їм взагалі займатися цим і всім остальним, ну, взагалі тут стрілецьким спортом, е, саме в варіанті е, кульового, то я вам скажу, це дуже гарний початок, тобто, самі бачите вартість боєприпаса, звук пострілу, відсутність віддачі. Тобто для тренування це саме-саме-саме, що не є найкраще, тому що для тренування нам треба практика і настріл, практика і настріл. Єдине, що потім, коли ви будете переходити на більші калібри, якщо ви захочете стріляти далі, закривати там відстані з двома, з трьома нулями, ну тут уже вам доведеться боротися з віддачею. Але повірте, що боротися з віддачею набагато простіше, ніж навчитися влучно стріляти. Скажімо так, спочатку ми маємо на, з малокаліберної на п'ятдесят, з, з більших калібрів на сто, навчитися збирати стабільні групи. Тобто ми приїжджаємо на стрільбище, ви збираєте умовно, навіть якщо ви стабільно стріляєте в одну кутову хвилину, це вже щось. Це вже щось, ви вже тоді можете переходити. Тобто, якщо ви знаєте, ви прийшли, сіли на рубіж і ви на сотку зібрали кутову хвилинку, незважаючи на ваш настріл, незважаючи на всі інші чинники, ви можете переходити на більше відстані. Якщо ж у вас виходить, як говориться, від суботи до суботи групи, ну тоді двадцять два ел ер і напрацьовуємо. От і все. Я б радив би, чесно скажу, якщо ви хочете почати стріляти, двадцять два ел ер, тим паче, що на сьогоднішній день людина може придбати карабін в тридцятому калібрі, паралельно взяти карабін в двадцять другому калібрі, взяти однотипні фактично приціли, марка буде однакова, що на тому, що на тому калібрі. Відпрацювала з двадцять два ел ер дві-три пачки, вистрілила, це умовно скажімо, та сама тисяча гривень. Взяв десяток патронів тридцятого калібру, опять же ж та ж сама тисяча гривень. І закріпив результат на соточку. От і все. Взяли ми нашу лінієчку на сто метрів, кутова хвилинка, ну і тут є нуль п'ять, все решта, лінієчка є. І, значить, дивимося. Перший у нас боєприпас, мішенька номер один, стандарт Velocity, той, що ми і говорили. Ось, ось це його група. Ну, ось тут можна, звісно, сказати, що це і мої руки криві, ну, взагалі-то, да? Тобто, якщо беремо відрив два сантиметри, якщо беремо без відриву, по центрам це у нас виходить, ну, фактично кутова, там один, скільки там виходить, да? От умовно, один і два. Ось таким чином, якщо взяти його перекрити, тобто, да, ось. нуль п'ять це фактично виходить та ж сама кутова хвилина на п'ятдесят метрів. Тобто я вважаю, що цього патрона більш ніж достатньо. І в подальшому він буде летіти куди краще. Марка приціла, вона, ну, не зовсім зручна для цього. Тобто, да, якщо брати ар-платформу, так насипати, це, о, це взагалі бомба, красота була б. Для двадцять два ел ер треба щось більш тоньше, щось, ну, щоб гарніше було вицілювати. Тому що ця крапочка у мене, вона фактично закриває оцей зелений ромб. І трішки лівіше, трішки правіше, ну не можу я втримати його, ну вибачайте. Стінгер. Стінгер у нас прийшов від точки прицілювання на чотири сантиметри вище, якщо брати середнє. Максимально по пробоїнах у нас три з половиною, тобто це більше двох кутових хвилин виходить на п'ятдесяти метрах. Це такий результат показав нам Стінгер. Ось. Оце Стінгер. Наступний у нас сегмент ейч пі сі сі ай. Третя мішенька. Знову ж, вважаємо на мої криві руки і незручну прицільну марку. Ось такий от результат. Максимальна відстань між пробоїнами два, два і три. Так, два і три. сі сі ай сегмент. Четверта мішенька — це ту, яку ми перестрілювали, там, де нам вітер трішки помішав, нам розкачував мішенечку після того, як ми влучили в стоєчку. Ми її перестріляли в шісточку, тобто дивимося, Клін двадцять два патрончик має швидкість чуть меншеньку, ніж Стінгер. Е, якщо звернути увагу, то фактично як і Стінгер на чотири з половиною вище, так і цей прийшов на чотири з половиною вище. Але у Клін двадцять два все-таки кучність, я б сказав би, цікавіша буде, аніж у Стінгера. Тобто максимально між пробоїнами у нього йде два і три сантиметри. Оце у нас Клін двадцять два, оця групочка. Hornady Varmint. Ми його запускали в циферку сім. Максимально між пробоїнами два і п'ять. Ну, знову ж треба вважати на те, що, опять же, я ж кажу, і на пристріл, ой, господі, і на прицільна марка, і плюс мої руки. Не забувайте, що я теж не дуже той великий стрілець. Тобто, щоб ви зрозуміли, яка група. Восьма у нас Білот Club. Ось вісімка. Як на мене, то дуже непогано. Якби не оцей відрив, але, ну, чуть більше кутової. Але якщо ми заберемо відрив, то фактично кутова. Ось, будь ласка. Оце ваша кутова. ер ве еси, німці, які диміли і коптіли. Дев'яточка. Максимально по центрам два і п'ять. Так, і ось таким чином показую вам, яка кучність. Це ось вони, ер ве ес Hitch Velocity. Ну і заключне те, під що ми прибивали, Білот Subsonic двадцять два ел ер. Трішки я розтягнув тут групу два сантиметри. І ось така от група. Не буду говорити, де отрив, може це отрив, може це отрив, але в будь-якому випадку, якщо трішки повправлятися, трішки постріляти більше, звикнути до карабіна, звикнути до приціла, звикнути до боєприпаса, можна доволі непогано закривати певні задачі, які вам треба. Хочете влучніше? Добираємо патрони, виїжджаємо, стріляємо і підбираємо. Я вважаю, що якщо змінити все ж таки приціл, додати трішки кратності, поміняти марку, то результати на мішені будуть зовсім інші. На цьому буду прощатися. Час не чекає. На все добре.